Так, всім привіт, з вами Іван. У нас сьогодні 10 липня. Люди викопали чесник. І я маю сфрезерувати під капусту. Від цього бур'яна до цього бур'яна, так вони захотіли. Профрезерувати добре, ну, приблизно 3,5 метри. І зробити рядочки під капусту. Буду проходити по два рази на кожному місці. Ну, так як ви тут бачите, що робиться. Все в бур'яні, в траві. Коротше, такий город, як я люблю якраз. <laughs> Ну, нічого не зробиш. Буде супер. Взагалі таке в ідеалі скосити. Косити або зорати, а тоді фрезувати. Ну, так не виходить людям. Головне не звалитися в рів. Таке виходить. Та буде нормально. Два рази пройдеться по одному місцю і все. Ну, скажу вам, земля не є така сильно тверда. Оце після чесника. Ось. Так, поїхали. Ну, в принципі, і за перший раз нормально виходить, тільки ота трава, вона має такі корінці і, ну, воно за один раз добре не розбивається. Ось навіть чесник валяється зігнивший. Я їм, до речі, тут так само фрезував. Вони тут садили чесник, тут десь є приблизно 10 сотих чесника в них було.
Так, ще беру на пів фрези. Ось, і зараз ще по одному разу і їду по плужки. Роблю ряди, значить, виходить 4 чи 6. Ще думаю, скільки рядів їм зробити. Ось. Ну, дуже ділянка така, як говориться, ну не знаю, для капусти трохи дуже багато бур'яну. Ну, як вийде. Але чесник вродився дуже хороший. Він великий, спеціальний сорт у них якийсь. Коротше, класно. Жара сьогодні 35 градусів. Я аж щитки познімав, тому що температура росте. Так, що у нас виходить по другому разу? А виходить супер! Всю грудку розбиває, весь бур'ян розбиває. Я думаю, що після того, що тут було, це взагалі ідеально. О, бачите? <laughs> Нажав локтем і фреза піднялась. Буває.
Так, ну що, все. Діляночка готова. Лишиться тільки зробити рядки і все. Ось так виходить. Практично в мак. Ну, як бачите самі, зелені майже не видно. Глибина максимальна. Бачите, знов нажав. <laughs> Ну, нічого, ми поправимо. І сліду не лишиться. Так, їду зараз, беру міжрядковий культиватор і зараз зроблю рядочки. Ну що, роблю я ряди.
Так, ще вертаюся назад. І город готовий. Так, трохи заглибоко. Заглибоко трошки виходить. Починає горнути. Ну, виходить супер. І рівно, і класно. Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, всім відповім. І бувайте здорові!